Вітаю! Ось і закінчилися літні канікули, розпочався новий навчальний рік, і після вступної теми, про яку ми з вами встигли поговорити минулого уроку, сьогодні ми переходимо до повторення. У восьмому класі ми з вами будемо розглядати теми синтаксис та пунктуація, синтаксис словосполучення і простого речення і пунктуація пов'язана із цим розділом науки про мову, тому що вивчає розділові знаки, які нам треба або не треба ставити у синтаксичних конструкціях. Виникає питання, до чого тут морфологія, якщо вона вивчена нами в попередніх класах в 6 і 7. Всі ми з вами прекрасно розуміємо, що будувати словосполучення і речення ми будемо із слів, а кожне слово належить до якоїсь частини мови. І тому нам необхідно повторити матеріал, який і стане фундаментом, базою для того, щоб можна було перейти до нових тем. Пригадаємо, що в 7 класі ми закінчили вивчення розділу «Морфологія» і на сьогоднішній момент знаємо, що в українській мові є 10 частин мови, 6 із яких самостійні частини, 3 службові частини і одна особлива частина мови, тому що вона нічого не означає, а значить не належить до самостійних частин мови і не є словом функцією, тобто ні для чого не служить. Вона виражає наші емоції, почуття і волевиявлення. Ця частина мови називається вигук. Одразу переходимо до практичних завдань, тому що теоретичні завдання у нас вже засвоєні, навички сформовані, і тому пропоную вам на прикладі цього тексту, який ви зараз бачите на екрані, визначити частини мови, якими є виділені слова. Хоч дивно це, але мене питають, чому по-нашому завжди я розмовляю? І всім таким я мусив одвічати, що не люблю нічого позичати, ні перед ким схилятись не бажаю, що мову я свою чудову маю. Є виділені слова, можна для себе визначати їх в будь-якому порядку або в тому порядку, в якому вони зазначені в тексті, або спочатку звернути увагу на ті, які 100% ви знаєте, впевнені, а потім розібратися із тими словами, з якими поки що якісь існують утруднення при визначенні частин мови. Можна зупинити відео, повторити матеріал, на практиці цей матеріал застосувати, повернутися для перевірки. Ми будемо з вами перевіряти лінійно, тобто в тому порядку, в якому розташовані слова. Тут у нас намішані і самостійні, і службові частини мови. Слово «це» Слово «це» у цьому тексті, це у цьому тексті є займенником, вказівним займенником. Цікава частина мови, яка нічого не означає, так як іменник, прикметник або числівник, але виступає, замінює собою ці частини мови, тому що воно вказує на предмет або особу, яку означає іменник, на ознаку або приналежність, яку означає прикметник, і на кількість, яку означає числівник. Слово «але» – це службова частина мови під назвою сполучник. Сполучники службової частини мови, які служать для зв'язку однорідних членів речення або простих речень у складному. Цей сполучник пов'язує дві частини складного речення. Далі наступне слово відповідає на питання, що роблять, питають, і означає дію. Слова, які означають дію або стан предмета, називаються дієсловами. Сама назва цієї частини мови вже підказує нам. Переходимо до другого рядочка. По-нашому. Ставимо питання, як, яким способом, яким чином, по-нашому. Це прислівник, незмінна, самостійна частина мови, пов'язана з дієсловом, розмовляю, як, яким чином, яким способом, по-нашому. Означає ознаку дії і, головне, не змінюється. Як би ми не намагалися крутити це слово, але змінити ми його не можемо. І, знову ж таки, в цьому слові вже бачимо орфограму. Це слово пишеться з дефісом. Дуже намучилася в сьомому класі, коли вивчала орфограму правопис прислівників. Ця орфограма є однією з найскладніших взагалі в курсі орфографії, тому що прислівники пишуться з дефісом, окремо, разом. Із цього правила є дуже багато винятків, дуже багато треба засвоювати матеріалу. І чим більше будемо повторювати, тим краще. Так воно буде осідати в нашій пам'яті. Далі, наступне слово «я». Я думаю, що кожен із нас легко визначив цю частину мови, бо це займенник, як і слово «це», особовий займенник, і з такими частинами мови ви працювали ще в початковій школі. Переходимо далі. Наступне слово «що». Хитрюще слово. В шостому класі ми його вивчали як займенник відносно питальний, в сьомому класі ми його вивчали як сполучник з'ясувальний. То що ж воно в цьому реченні? Якою частиною мови воно є? Для цього нам треба подивитися на його функціонування. І всім таким я мусив одвічати. А що я мусив одвічати? Що не люблю нічого позичати. В цьому реченні це не займенник, тому що на нього не падає логічний наголос, і ми не можемо замінити його синонімічними займенниками який, яка, яке, які, котрий, котра, котре, котрі. Це слово служить для того, щоб пов'язати яке слово «але» в першому реченні частини складного речення, сполучник. Далі, слово «не». Цікаве слово, тому що ми, ще не вивчаючи частки, а це саме частка, вже знали про нього в шостому класі, вивчаючи інші теми. Наприклад, правопис частки «не» з іменником, правопис частки «не» з прикметником і так далі. Ще не вивчивши нічого про цю частину мови, ми вже знали правила, у якій вона функціонувала. Далі, наступне слово «перед». Це теж службова частина мови, тільки тепер це прийменник. Зверніть увагу, у нас усі представлені службові частини мови, от частка, сполучники, але і що, і врешті-решт прийменник «перед». Це службова частина мови, яка служить для зв'язку слів у реченні або словосполученні. В цьому реченні воно сполучає, поєднує частку «ні» і займенник «ким», хто в орудному відмінку. Останній рядочок і слово «чудово». Я думаю, що ми теж з легкістю визначили цю частину мови, тому що це прикметник. Дає ознаку предмету, прикмету і відповідає на питання «яку». Чудово. Ще раз, це займенник, але сполучник, питаю дієслово, по-нашому прислівник, я займенник, що в цьому реченні сполучник, не частка, перед прийменник і чудово прикметник. Хочу, щоб ми з вами зараз перейшли на іншу дошку і ще раз зупинилися на хитрющих словах. До речі, в цьому тексті у нас аж два хитрющих слова. Залежно від контексту, від речення, від словосполучення, ці слова можуть бути різними частинами мови. І тут треба бути обов'язково уважним. Нас цікавить слово «що», пам'ятаєте? І ми з вами вже сьогодні згадали, що воно може бути то займенником, таким ми його вивчали у 6 класі, то сполучником, таким ми його вивчали у 7 класі. Як перевірити? Знову ж таки, падає логічний наголос, виділяємо його силою голосу, а саме слово, яке має значення, ми можемо виділяти силою голосу. Службове слово ми пробігаємо просто, пролітаємо, пробігаємо його, на ньому не зупиняємося. Значить, перед нами займенник, наприклад. Про що ти думаєш? От на це слово в реченні падає логічний наголос, ми його виділяємо силою голосу. Про що? Ось. Перед нами займенник. Або, наприклад, люди, що зібралися біля будинку, обговорювали там якісь проблеми. Люди, які зібралися біля будинку, ми слово «що» замінили іншим синонімічним займенником, і в цьому реченні слово «що» теж займенник. От. Переінакшимо речення, перетворимо його для того, щоб слово «що» було сполучником, щоб ми його пробігали, пролітали, не робили на ньому логічний наголос, щоб не могли замінити його ніяким синонімічним сполучником і так далі.
Утворився такий нібито діалог. Про що ти думаєш? Думаю, що мав рацію. Ось, знову таке слово «що». Логічного наголосу на ньому немає, ми його проскакали. Думаю, що мав рацію. Наголос у нас з вами падає на інше слово, ми виділяємо інше слово. Замінити його синонімічними займенниками ми не в змозі. Зрозуміло, що перед нами сполучник. От таке хитрюще слово. Так, і ще в нашому тексті було слово «це». Теж хитрюще слово. Там у нас в тексті воно було вказівним займенником у формі однини, середнього роду і так далі. Яке це? От, а в інших реченнях воно може бути часткою, теж вказівною. Знову ж таки, як перевіряти? Якщо відповідає на питання, якщо є членом речення, має значення, перед нами займенник. Наприклад, повторімо це правило. Правило яке? Це, ось, відповідає на питання, є членом речення, має значення, вказує на значення. Ось, перед нами самостійна частина мови займенник. Ну, тепер частка. Ми її будемо пробігати, тому що логічний наголос буде падати на інше слово, а ця частка буде посилювати, виділяти його для нас, вказувати на це слово. Наприклад, Україна – це країна героїв. І це частка. Ми її пробігаємо. Україна – це країна героїв. Або це країна героїв. Ось частка – це вказівна. Службова частина мови не є членом речення. Дуже важливо розрізняти, що за частини мови, тому що це допоможе нам у майбутньому правильно будувати і словосполучення, і речення різних типів. Повертаємося і виконуємо наступне завдання. Тепер нам треба розподілити у 4 колонки різні частини мови. Зараз ми будемо працювати з самостійними частинами мови – іменники, прикметники, дієслова і прислівники. Я думаю, що іменники, прикметники, дієслова ви розрізняєте вже дуже легко, тому що із такими частинами мови працюємо з початкової школи і на них звертається увага постійно. От, ну, з прислівниками трошки складніше, але пам'ятаємо, що прислівники – це незмінна самостійна частина мови.
Бачите слова перед собою, 4 колоночки, можна зупинитися, виконати завдання, повернутися для того, щоб його перевірити. Це вправа з ключем. Якщо ви правильно розподілили частини мови на 4 колонки, то з перших букв виписаних слів складеться побажання. Удосконалюємося, уявлення, велетенський, віч-навіч, солдат, пагін, нещутися, ім'я, чимдуж, абияк, хазяїн, акуратний, наче серце, нашвидкуруч, імміграція, інколи аналізувати, вілла, м'який. Кожне слово, яке ви зараз бачите на дошці, із дібраних, має якусь орфограму. Ну, от, наприклад, слово віч-навіч з двома дефісами, або слово нещутися з часткою не пишеться разом, або слово чимдуж разом, або слово імміграція з двома буквами Н. Тобто це ці всі орфограми, на які ми звертали увагу, вивчаючи окремі частини мови в 6 і 7 класі. Перевіримо виконання вправ. Отже, серед тих слів, які були записані іменниками, самостійними частинами мови, які означають предмет або особу і відповідають на питання хто що, є такі слова: уявлення, солдат, пагін, ім'я, хазяїн, імміграція, вілла. І виділені перші букви, ви їх бачите. Далі, серед записаних слів прикметниками, з частинами мови, які означають ознаку предмета, відповідають на питання, який чий, були такі слова: велетенський, акуратний, м'який. Дієсловами були слова «удосконалюємося», це дієслово наказового способу, така форма, яка нам теж дуже складно діставалася в 7 класі. Ми над нею так посиділи, не щутися і аналізувати. І прислівниками, самостійними частинами мови, які є незмінними, були такі слова, як віч-навіч, чимдуж, абияк, наче серце, нашвидкуруч і інколи. І якщо ви все правильно зробили, то у підсумку побачили відповідь ключ. Успіхів вам у навчанні! Чого я теж бажаю, приєднуюсь до саме цього побажання. Успіхів, перемог і нових здобутків. Зазвичай ми з вами закінчуємо наші заняття тестовими завданнями. Зараз ви бачите тести, який обов'язковим є в усіх роботах, якими зараз починається шлях студента, це так зване НМТ, національний мультипредметний тест. І отам теж є таке завдання, тест на установлення відповідності, для того, щоб перевірити, як людина засвоїла морфологію у середній школі. Ви бачите речення, в реченні слова, цифра позначає наступне слово, і воно для того, щоб вам було легше, теж виділено іншим кольором. Нащо вороні грати на акордеоні, коли вона знає своє кра? Народне прислів'я. І частини мови. Одна буде буква зайва, тому що такої частини мови під циферкою немає. Займенник, прислівник, прийменник, сполучник, частка. Вам треба до цифри, яка позначає слово, доєднати приклад частини мови, якою виступає оце слово. Це буде такий своєрідний підсумок сьогоднішнього повторення, експрес-повторення з теми морфологія. Можемо перевіряти. Біля цифри 1 на що ви повинні були приписати букву Б, це прислівник. Біля цифри 2 ви повинні були приписати букву В, це прийменник. Біля цифри 3 ви повинні були приписати букву Г, це сполучник. І біля цифри 4 ви повинні були приписати букву А, це займенник, присвійний займенник. Зайвою була буква Д, тому що часток серед визначених слів немає. Перший Б, другий В, третій Г, четвертий А. Зайвою була буква Д. Сподіваюся, що тестове завдання вами пройдено успішно. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.